Ужгород засяяв різдвяними зірками. Кожна особлива, зі своєю історією. Сашко розповідає, зірку для нього зробила мама.
Вона з, ем, ем, зробила трикутнички із квадрату, ем, із червоного паперу і жовтого. Потім наліпила їх на картон, малюнок зірочки і вирізала. Потім вони приклеїли паличку і, і підкріпили такі стрічки і дзвіночки, а зверху кружечок.
У пані Тетяни незвична зірка пазл Чубарая.
Та це зірка пазл Чубурая на честь загиблого однокласника моєї доньки. Ось, можете побачити, вона в багатьох уже є, і в госпіталях є у хлопців наших, хто захищав нас.
Ходу звіздарів в Ужгороді вже третій рік поспіль організовує рух підтримки закарпатських військових разом з творчими волонтерами. За кілька місяців до Різдва проводять для охочих майстер-класи, де вчать виготовляти різдвяні зірки.
Протягом останніх місяців року я проводжу майстер-класи, ми розмальовуємо різні зірочки, готуємося. І це дуже важливо, оскільки це благодійна хода. Протягом виступів у нас будуть ходити діти з скриньками, в які ми сподіваємося, що ми наколядуємо багато донатів. І за ці донати ми хочемо купити запчастини для дронів.
До ходи долучилися й студенти Закарпатської академії мистецтв.
Ми дуже раді, що мали змогу самі власноруч зробити такі зірочки. У нас був майстер-клас, і ми самі робили їх для того, щоб сьогодні прийти, заколядувати наші рідні українські колядки і долучитися цим самим до збору коштів для наших захисників.
Катруся зірочку зробила власноруч. Каже, прийшла з нею, бо любить колядувати.
Я давно хотіла взяти участь у такій ході. Е, Я займаюся вокалом і дуже хотіла поспівати колядки, походити так з, зі своєю зіркою, яку я зробила сама.
Серед яскравих різдвяних зірок вирізняється й коса, але вона також важлива, переконує Петро.
Ну, це взагалі е, якийсь, якийсь атрибут смерті. Смерть те, що скошує усіх е, ті, хто мають померти. Я вірю в те, що добро має перемагати зло.
Хода звіздарів пройшлася вулицями міста. Учасники колядували та ділилися світлом із перехожими.
Я намагатимусь зробити так, аби нам донатили більше грошей і потім їх передадуть на дрони. Моя найбільша мрія, аби закінчилася війна.
Наступного року організатори планують урізноманітнити ходу, зокрема, проведуть конкурс на кращу зірку, а також запросять до участі не лише звіздарів, а й цілі вертепи. Вірять, уже тоді святкуватимуть перемогу.